Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я й Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоби кінець кінцем не прийшла та й не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син Людський, то чи знайде він віру на землі?» Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодний наш каплан ойче Ян, дорогенькі каплани, які нам служать, ксьондз, який сповідає, чтігодні наші сестри законні, монахині, дорогі наші міністранти, рицарі святого Яна Павла Другого, органістка, співчання, кохані парафіяни, дорогі радіослухачі, брати і сестри, які єднаєтеся з нами в цій молитві з Городоцького костьола, у коханні любі Божі діти. Читаємо сьогодні в двадцять дев'яту неділю звичайну Евангелію від святого Луки, вісімнадцятий розділ. Останнє речення, яке ми чуємо в цій Євангелії, Пан Єсус каже так: «Однак, як прийде Син людський, чи знайде він віру на землі?» Чому так Пан Ісус запитує? Ми сьогодні думаємо, так на перший погляд, Евангелія про суддю, Евангелія про вдову. Написано, що в одному місці, тобто це було в конкретному місці. Очевидно, є притчі, які Пан Ісус каже, такі, які фактично відбувались. Але є притчі, які Пан Ісус з різних історій людського життя робить таку одну картину, одну історію і розповідає про це. І можливо, що це був факт автентичний, правдивий, а можливо, в цій притчі Пан Ісус показав різні ситуації, які є. І правда є така, що ця людина, ця вдова, вона шукає допомоги тільки для того, що вірує. Пригадаймо собі різні історії Євангелії, де Пан Ісус робить чудеса. Приходять десять прокажених, просять: зціли нас. Пан Ісус їх відправляє, так скажемо, по-нашому до костьола, до ксьондзів, йдіть, покажіться священникам в синагозі. Один вернувся подякувати. І Пан Ісус каже: а де решта? Тобто Бог вірить, що людина є вдячна, а тут виходить, що не, не, нема цієї віри. Вони вірили, бо прийшли просити. Вони вірять в тоді, коли щось потребують. Приходять люди до Ісуса Христа і просять: оздорови мене. Приходить незрячий, каже: Господи, я хочу прозріти. Кожна людина, яка приходить до Ісуса Христа, приходить з вірою, навіть не з припущенням. Тому що чули десь про те, що Ісус оздоровляє, зцілює.
І сьогодні ми собі хочемо зрозуміти цю ситуацію і ці відношення вдови і судді. Для нас суддя – це такий новочесний, современний, новітній, це хтось, хто є чиновником, хто розсуждає, хто дає вирок, якесь остаточне рішення, але він не бере нікого під захист. Судді – це хтось, хто може розсудити. Це, наприклад, тато вдома, це ксьондз в костілі. Люди приходять, ой, чи як зробити? І ксьондз каже, так, так, так зробіть. Ну це правило судді, це завдання судді. І суддя – це не тільки той, хто є чиновником, але кожен є суддею, і ми є судді самі над собою. Йти до костьола рано чи вечір, в обід чи взагалі не йти. Погода, сніг, сонце, дощ. От йти на молитву, не йти, ми самі розсуждаємо. І в цьому моменті наша душа оказується такою вдовою. Тому що душа завжди вірить в Бога. Завжди. Вона є створена Богом. Душа є безсмертна. Людина через це є безсмертною. Тобто ми через смерть переходимо цей поріг до вічності, і нас не було там сто років тому чи більше. Ми появились на цьому світі, Бог нас сотворив, і потім ми вже не, не пропадаємо. Ми далі йдемо в вічність. І ця душа домагається в нас, в нашому тілі, домагається: заведи мене до костьола, посповідай мене, заведи мене до комунії святої, помолись зі мною рано і вечір. І ця душа в нас постійно бореться за своє. А ми, тіло наше, ну це такий суддя, хочу, не хочу, буду молився, не буду молився. Да? Тобто, я навіть пам'ятаю, в дитинстві в нас такого не було вдома, що я хочу молитися чи не хочу. Але коли, наприклад, мама прийшла пізно з роботи, я вже там майже засипав, вже спати бабця положила. І мама каже, молився? Я кажу, да, добре молився. Ну ніби добре, вставай ще раз. Як ніби, то, то там толку не було. Я кажу, мамо, ну щось молився. А ти за душу пам'ятаєш? Душа хоче гарної молитви. І я проснувся бігом раз на коліна, помолився, все, тепер можете спатки. Так, і, і цей, власне, цей суддя, що робити? Слухати душу чи не слухати? Вдови – це ті люди сьогодні в такому духовному значенні, так як вдова беззахисна.
В кого помер чоловік, ця людина вже не має, як ми кажемо, защити якоїсь. То люди, вдови, це ті, котрі справді не мають оборони, котрі не мають якогось почуття совісті. Ми не раз так негарно кажемо, ну нема клепки в голові, ну так поступає в житті, що ну так не можна. Людина, яка не розуміє, що вона робить, людина, яка не пробує чогось навчитися, послухати науки Божої, взяти ксьонжку в руки, почитати Біблію, наприклад, взяти ружанець, помолитись, шукати якогось захисту. Люди, які не шукають захисту, люди, які думають, що вони самі можуть все зробити на цьому світі. Вони хочуть бути захисниками, так? Але ми повинні мати постійно цю свідомість, що ми є під захистом Бога. Постійно ми є під захистом Бога. І тільки такі моменти, коли людина робить з себе Бога, вони показують, що ми є вдовами, що тоді ця людина, вона до нічого не належить, до нікого не належить, не знає, що з собою зробити, що це за життя, коли живе, коли помирає, коли що робити. Людина взагалі просто існує як якийсь предмет. Ось це дуже часто є таке духовне вдовінство, духовна вдова. І не раз так є. Не раз, власне, люди бояться взяти Бога за свого захисника. У мене колись був такий момент, поїхав я ремонтувати машину і заїжджаю, там, ну, відомо, в гаражу якась там музика, це вона голосна, якась така живенька. Ну і я кажу, ну добре, але тут люди живуть, тут близько хати, якийсь жилдом, чи тобі увагу не звертають. Ну, а я роблю, що хочу. То я кажу, ну хорошо, давай тоді Радіо Марія слухай, подарую тобі прийомник, як хочеш. Та ні, то що люди подумають, що я якийсь навідзоний, чи що, щось зі мною зробилося, в штундри пішов. Я кажу, штундри теж слухають Радіо Марія. Я коли проводив ефіри, до мене дуже багато протестантів дзвонило. І слухають. Я кажу, а що за проблема? Та ні, то мене не поймуть. Я кажу, як тебе не поймуть? І каже, треба якусь запчасть привезти. Каже, поїхали, я тебе до запчасті ще щось покажу. Ну і завіз його до нашого парафіянина, такий є в нас на Шидлівщині в Городку дядя Льоня Князевич, він часом там костільні машини ремонтує. І в нього все время Радіо Марія включено, постійно, день і ніч. На, на гаражу висить прийомник і цей. І я його підвожу, кажу, виходь. А що це таке? Я кажу, бач, людина ремонтує машину, Радіо Марія слухає, чути на всю вулицю. І ніхто не каже, що він дурний, ніхто не каже, всі хвалять. Ну, побожний дядько. Я кажу, цікаво, що про тебе кажуть.
Ну, може, я подумаю, то може мені той радіо подаруйте. Ка ні, я перший раз дарував, тепер купиш за дві ціни. Нема дурних. Як розум прийшов, треба платити. Не знаю, чи він колись купляв, чи ні, я його на відпусті святого Антоніго бачив, сестра Люцина радіо продавала, не знаю, може він собі купив, може щось подумав. Але ми не раз справді, знаєте, боїмося. То як я піду з ружанцем в руках, то що подумаю, десь там ховаю, щоб ніхто не бачив, чи пережегнатися коло костьола, так, перехреститись, то дивлюся вправо, вліво, чи ніхто не бачить, тихенько перехрестився. А чого боятися? Нема чого боятися. Я йшов поздравити одних родичів своїх, вони там в столові собі купили якийсь там обід. Я якраз з парафії їхав, думаю, на минутку зайду, поздравлю. І проходжу через один зал, бо треба було йти в другий, і чую: «Слава Ісусу Христу, нібець Христос Христос». Я думаю, йолки-палки, ще мене знайшли в ресторані, ще мене не хватало. Але дивлюся, сидять наші люди. Я підходжу, вітаюся, а ці другі кажуть, а це хто, це хто? Ну це наш ксьондз, каже, і давай там вже рекламу мені роблять, це наш ксьондз Лаврентій, він у нас справи, і все. Я думаю, ну мене так в костілі не хвалять, як в ресторані. І що я собі подумав? То ж можна сказати щось про Бога на роботі, в школі, в больниці. Можна щось сказати? В столовій, в буфеті. Я колись ходив до больниці тут з комунієм святом, заходжу в одну палату, чую, моляться якісь, ну, православне радіо хтось слухає. Заходжу в другу, чую Радіо Марія в телефоні слухає. Я кажу, до костьола попав. А цей лікар, який там був на цьому етажу, дежурний, каже, ойче, тут, каже, такі хороші люди, святі, то вони скоро з больниці костьол зроблять. Я кажу, слава Богу. Не бояться, так? Чого боятися? А ми є цими вдовами в тоді, коли ми не шукаємо захисту в Бога. Коли знаємо, що Бог наша охорона, Бог наша защита, наш опікун. І чого ми цього Бога не шукаємо? Чого ми його боїмося, стидаємось? Ну, як це може бути, так? І насправді, кохані, скажу, що коли ми переступаємо цю бар'єру, коли ми розуміємо, що це є важніше, що це є навіть по-людськи гарно, це є культурно, це є, ну, вища культура, це вищий пілотаж, це навіть не дипломатія, це просто виховання. То тоді ми розуміємо, що ми на щебельку вище. Я вже багато прикладів проводив тут про наших парафіян, про всіх, і якраз мені вже наші кохані жіночки, дівчата казали, ойче, ви вже про нас не кажіть, але якраз є в костілі, то хай ще терплять. Всі знають, що в городку, щоб купити якусь сірупку чи кусочок бляшки, треба йти на хлібзавод. Да, це такий прикол. Я от приходжу, там працюють наші дівчата, парафіяни, І ніхто не боїться, всі похвальоні, слава Ісусу Христу, голосно, що там, ойче. І є люди, які приходять щось купляти і так дивляться, що до чого. А я відразу кажу: чоловіче, може вам посвятити щось? Хочете? Бо тут святять, тут продають, ну ціна дорожча. Хочете? Ні, ні, не треба святити. Але ти вже людину зачепив. А уявіть собі, якби хтось сказав якісь глупості, якесь погане слово, когось обізвав. Ну то навіть в кооперації воно, воно не грає, це не то. І, власне, вдови – це ті люди духовно опущені, не Бог їх опустив, а вони Бога від... опустили просто, відмовились. І сьогодні дуже часто є ця ситуація, коли наша душа приходить до нас, до цього судді, бо ми справді не раз робимо такі речі. Ну, я не можу сказати про нас тут всі, так, тому що хто як не в городку, ну, святі люди, святі парафіяни, аньоли. Ну, але скажу по собі, часом людина ловить себе на чомусь поганому. І я буваю такий суддя, невіруючий, і Бога не боюся. Так? Мені навіть колись там сусід один казав, бо ми таке болото коло хати було, і я вирішив щебйонком засипати. Договорився з головою сільради, все, зробили, ну, Америку коло хати. Ну і там їду далі, і там болото далі, поза хатом вже. Ну і там їду, там щось хляпнуло болото на якийсь там забор, і, і сусід кричить на мене: о, ксьондз, льотає, кури тікають від нього. І цей. І я там починаю втихомирувати, кажу, ну дивіться, я зробив, хочете, я вам зроблю, давайте разом. І це, і кажу, і, і чого кричиш, так? І він до мене каже: ти ні то Бога не віриш і совісті не маєш, людей не шануєш. Я думаю, то я ніби шаную людей і в Бога вірую. Але сказав мені таке. Може, він на той момент так обідався і сказав мені. І я собі думаю, то може я буваю таким суддею, що душа хоче лагідності, підходу, якоїсь, ну, культури, відношень, так. Але тебе часом по-людськи щось там понесе і, і, і просто починаєш, скажімо, ну, показувати остоята, як не повинно бути. І дуже часто і так, що ця душа приходить до нас, до людей тілесних, і просить: молися, йди до сповіді, йди до костьола, навертайся, йди до комунії, так? Роби добро для людей. І ця душа постійно, як вдова, приходить, приходить постійно і домагається свого. І тепер ми маємо відкликнутися. Має бути той момент, коли ми говоримо, що я вже боюся, що ця душа мене може побити. В який спосіб? Гріх має наслідок смерті.
Смерть внаслідок гріха. Ми не можемо сказати, що кожна хвороба – це наслідок нашого гріха, бо це може бути чийсь гріх, взагалі наслідок первородного гріха Адама і Єви. Але якщо ми супротивляємося Богу, якщо ми не йдемо на Божий закон, якщо ми перекреслюємо Божі правила, то потім лишається тільки гріх, який нас добиває. І ця душа страждає, і вона нас попереджує, що може бути погано. Йде до цього судді, захисти мене. І цей суддя каже, я боюся, що вже щось може зробитися. Так, я боюся, що може зробитися. Мені один чоловік казав, я почав ходити до костьолу, бо мені вже всі святі снилися. А я кажу, то як ти, як вони снилися, як ти не ходив до костьолу? Я кажу, такому як ти, то дьявол повинен снитися. Ні, вже такі святі снилися, що я навіть знав, хто вони такі, допіру потім почав ходити до костьола, то в ксьонжці вже бачив образики і знаю, що були святі. І ця душа домагається. Людина вже настільки перестрашила, що з нею щось робиться, що вже насправді пішла до храму. Але чи це мусить бути в такий спосіб? Так? Чи це має бути е, якось так поза нашою свідомістю? Чи це має бути в такий незрозумілий спосіб? І ми не раз боїмося такої правди. Боїмося е, правди про себе. Так? Хоча правда нас визволяє. І ми завжди домагаємося правди, ми хочемо знати правду. Це натурально, щоб ми жили в правді і знали правду. Але не раз ми боїмося цю правду виявити. Так остатньо я мав таку можливість зустрітися з одним знайомим міністрантом з Карпат. Десь там їздили на пілігримку разом, і він каже, ой, чи я вам розкажу таку історію смішну, бо ми з дідом колись пасли вівці, баранів пасли, і каже, ішов один чоловік, потім оказалося, що йому сказали, бо він не знав там села, і сказали, там будуть пастися барани, і каже, там, де вони переходять, там такий місток був, каже, то там за тим мостом треба повернутися, де ж нашу хату знайдеш. Ну він ходив, шукав цих баранів. Ну прийшов, каже, пусто поляна, а ми вже додому загнали. І він приходить, і дідуся питає, а ви баранів не бачили? А тобі нащо? А тут десь барани мали йти. А каже діду до нього, а тобі нащо вони? Ти що, відстав? Каже, давай тебе заведу до хліва. Тобто, знаєте, ну то ж скажи правду, що мене послали в це село, що казали, що за мостом там треба повернути. Ні, то він не скаже правду, тільки буде питав, де барани. Ну і дідо його спитався, ти що, відстав? Ось так дуже часто буває в нашому житті, що ми самі з себе, вибачте, таких затурканих робимо. Чому? Боїмося правди.
Боїмося правди. А ця вдова, ця душа, вона ходила і домагалася правди. Тому написано: зроби зі мною правосуддя, не просто засуди, а виправдай мене. Виправдай мене. І для того сьогодні ця Євангелія вчить нас такої настирливості. Це називається ревність, побожність. Вчить нас такої стійкості в молитві, щоб ми насправді почули ці слова, які Пан Єсус каже: якщо такий непобожний, неправедний, недобрий суддя взяв під опіку цю вдову, то чи Отець Небесний не захистить своїх дітей, своїх вибраних? І тому ми також, якщо вже ми милосердні для себе, то чи Бог не буде милосердний для нас? Тому дякуємо Богові за Його любов, милосердя, доброту і стараємося теж прислухатися до нашої душі, до цього Божого голосу в нашому серці і, виконуючи Божу волю, йдімо до Господа, до неба, по щасливу вічну нагороду. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою Судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином поклоняємо і прославляємо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську апостольську Церкву, і сповідуємо хрещення для відпущення гріхів, очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.